Усім відомо, що англійська Прем'єр Ліга завжди сповнена сюрпризів, особливо якщо справа стосується чемпіонських перегонів. У цьому виді забігу не можна розслаблятися аж до останнього туру, останнього свистка. Але коли у тебе великий відрив від другого місця, погодьтеся, складно не розслабитися, ну хоча б на мить. Але як виявилося, для деяких команд навіть та сама мить може стати фатальною. Зараз британський футбол покаже вам топ команд, які розтринькали перевагу та проґавили трофей англійської Прем'єр Ліги. Це були слова Стівена Джеррарда після вольової перемоги над Манчестер Сіті під кінець чемпіонату. Червоні випереджали городян на 7 пунктів, також лондонський Челсі був на поготові. Розслаблятися було не можна, але Ліверпуль вже мріяли про заповітний титул вперше з 1990 року. Він був практично у них в руках. І вислизнув у найважливіший момент.
All given away, here's Demba Ba. It's one-on-one. Demba Ba for Chelsea, scored! Can you believe it? Sturridge. Willian will take it on, and here's Torres. And look, there's no defence at all. Torres to finish it off against his old club. It's Willian! Look at that! Look what it means to the Chelsea fans! It's 2-0 to Chelsea!
Після легендарного падіння Джеррарда була втрачена перевага у 3 м'ячі у матчі проти Пелес, і це був кінець. Городяни піднялись на верхівку таблиці, яку вже не залишали. А для Ліверпуля і персонально Стіві Джі це був удар нижче пояса. Вони програли лише одну із 26 ігор. Найпереконливіший Арсенал в епоху після переїзду на Емірейтс. На 5 очок попереду другого Манчестер Юнайтед. І тут, як грім серед ясного неба, вечір у Бірмінгемі, який змінив усе, що тільки можна було.
Eduardo into space. Tackled by Taylor, who showed studs. Oh, he's sent off. 2 minutes gone, and this is very nasty. The Arsenal players here are in some distress. I'm told the injury is so disturbing, we cannot show pictures of it. It's going to be McFadden! Birmingham lead 1-0. Again, under pressure comes for it, doesn't make it! 1-1! Arsenal have an equaliser! Arsenal dominant. Walcott, beautiful! For Arsenal, oh, Clichy, a mistake there. Penalty to Birmingham. Sloppiness at the end. Gallas, a yellow card for that. This could be huge. 2-2.
After 94 and a half minutes.
This is some finale here. Arsenal have thrown away 2 points against 10 men. A game they were in more or less total control of, with Gallas sitting there in a lone protest, seething with anger, wondering how Arsenal threw that away.
Зламана нога Едуардо, розчарування на останній хвилині і найгірше, що могло бути, це перформанс Галаса, капітана, який відмовився залишати поле. Після цього жахливого збігу обставин вони виграли лише одну гру з семи можливих і зрештою виявилися третіми, відставши від чемпіонів Манчестер Юнайтед на 4 очки.
Balotelli! First blood in the derby and it goes Manchester City's way. And he sent him off. Evans is gone. Milner, it's two for City. Great ball. Oh, City are in dreamland here. And that's a great goal from Darren Fletcher. It's Lescott, it's Dzeko. To David Silva. Is he going to make it five? Does Dzeko have the legs to stay away from Ferdinand and make it six? Unbelievable. Manchester United 1, Manchester City 6. Have you ever seen anything like this before?
То була ганьба, приниження від галасливих сусідів. Проте Юнайтед дивним чином оговталися, вигравши 20 із 24 матчів після поразки від Сіті, і на початку квітня мали перевагу у 8 очок. Але
An unexpected twist in the title race. A first defeat in 13 Premier League games.
That is a disaster. What are we doing here? What are we doing?
It's ended 4-4. United have thrown away 3 points. This could be crucial in the title race.
Vincent Kompany! Manchester City ahead! City don't care, and they go top of the Premier League. Two matches to go between Manchester City and their first league title since 1968.
Через квітневий розпродаж очок від Юнайтед це була найнапруженіша боротьба за титул в історії Прем'єр-ліги, яку на останній хвилині сезону виграв Серхіо
Aguero! I swear you'll never see anything like this ever again. So watch it, drink it in.
Звичайно, ми хочемо виграти титул, але я думаю, що найскладніше для клубу — це бути стабільним. І ми були на диво стабільні. Ми програли лігу команді, яка щороку витрачає на 50% більше грошей. Минулого року вони купили гравця за 30 мільйонів фунтів, коли програли чемпіонат. Вони зроблять те саме наступного року, і ми повинні створити дива, просто щоб протистояти їм. Трохи іронічно чути такі слова, знаючи те, що Арсенал програв цю чемпіонську гонку, випереджаючи Ман Юнайтед до березня на цілих 8 пунктів. Хлопці Венгера самі вставили собі палиці в колеса.
Two guys gone for goal!
I think that's an own goal, Kolo Toure.
Game of the season, you bet it is.
It's 2-2.
The day the title slipped away.
Вишенькою на торті став матч проти Лідса на Хайбері, в якому павичі зберегли прописку в АПЛ.
Viduka! Leeds United lead again. They've got the late, late goal. It's over. Manchester United are the champions. Leeds United are safe from relegation. And Arsenal can only reflect on a missed opportunity to make history.
Але на виправдання можна сказати, що ту команду Венгера пам'ятатимуть аж ніяк не по цьому провалу, а по наступному сезону, де гунери стали непереможними. Перший сезон прем'єр-ліги був реально непередбачуваним. У листопаді майбутні чемпіони Манчестер Юнайтед займали 10-те місце з 7 іграми без перемог. Та трішки пізніше Норвіч Сіті перебували на першій сходинці з відривом у 8 очок. На жаль, канарок сезон не закінчився у листопаді, і вони змінили перше місце на третє. Що стосується Манчестер Юнайтед, вони здобули свій перший чемпіонський титул з 1967 року з одним листопадним трансфером, який змінив усі ставки. Той Ліверпуль справді був екстраординарним, але на їхній жаль у лізі був ще екстраординарніший клуб. У сезоні 2018-19 вони програли лише одну гру, а у грудні випереджали найближчих переслідувачів на 9 очок. Тому підсумкова турнірна таблиця виглядає надто несправедливо для червоних. Лютнева серія з нічиїх коштувала для них занадто дорого. Навіть Ліверпуль, який виграв Лігу чемпіонів того сезону, не зміг конкурувати з Манчестер Сіті Пепа Гвардіоли. Юнайтед лідирував з відривом в 11 очок після перемоги над Челсі у лютому. Навіть в один момент втратив шанс відірватися на 14 очок, а кульмінацією сезону став матч на Олд Траффорд проти Арсеналу.
Overmars, maybe this time, yes! Arsenal with a crucial goal! And Overmars gives Arsenal a goal which has blown the championship race wide open.
Після тієї гри Арсенал відставав від Юнайтед всього на 6 очок, маючи в запасі 3 гри. Якщо вони виграють свої ігри, вони випередять нас, але потім почнуть втрачати очки ближче до кінця сезону. В цьому немає жодних сумнівів. Сьогодні вони грали добре, але я не думаю, що вони така ж хороша команда, як ми, сказав Алекс Фергюсон та був зовсім неправий. Ця звитяга стала другою з 10 перемог поспіль, у яких Арсенал став чемпіоном за 2 тури до кінця. Також пізніше Арсенал оформив дубль у перемозі над Ньюкаслом у фіналі Кубка Англії. А для Манчестер Юнайтед Фергюсона це був сезон з єдиним та неповторним трофеєм – Суперкубком Англії.
The Entertainers, хлопці Кевіна Кігана, у 96-му році збиралися виграти перший чемпіонський титул Ньюкаслу з 1927 року, а якоїсь миті вони відірвалися на 12 очок. Який тріумф це міг би бути?
First Premiership defeat of 1996.
It's 3-3.
Cantona coming in, and he scored for Manchester United.
This has never been their day. That is it.
And it's a goal! Robbie Fowler! Ferdinand! 1-1. Newcastle have turned this game on its head. Fowler! 2-2. Asprilla! Yes! Oh, it's a good ball in. Collymore! Liverpool 3, Newcastle 3. But here is Collymore! Liverpool have won it! An amazing finish! The disconsolate faces of the Newcastle fans.
Польова феєрія на Енфілді стала вирішальною в сезоні. Образ Кевіна Кігана, що схилився над рекламними бордами, і його полум'яна промова — трагічно легендарні моменти прем'єр-ліги. Коли ти робиш таке з футболістами, він впав в моїх очах, але я дещо скажу вам, передайте йому, якщо подивиться. Ми ще поборемося за цей титул. Йому ще належить поїхати в Мідлсбро і отримати там дещо на горіхи. І я скажу вам від щирого серця, я буду радий, якщо ми їх обійдемо. Дуже радий. Юнайтед дещо отримав у Боро. 3 очки, якщо бути точним. Вони спокійно взяли титул, а Ньюкасл зіграли в нічию в останніх двох матчах турніру.